Нові?
Finished with my woman 'cause she couldn't help me with my mind. People think I'm insane because I am frowning all the time. All day long I think of things, but nothing seems to satisfy. Think I'll lose my mind if I don't find something to pacify.
Друзі, всім привіт, вітаю вас всіх на каналі. Виїхали ми з хлопцями так гарненько відпочити, з наметом, поспінгувати. Судачка, щучку, окунця. Коротше, на хижака виїхали порибалити. Лодочкою Вова приїхав, катером хоче поплавати. Якось будемо намагатися щось впіймати гарненьке ці дні. Коротше, на троє суток будемо рибалити.
Хуйово воно такого в пакеті, бля, я... Да, але я й пользувався, постійно ними пользувався.
Хлопці там намагаються щось робити, а я готую їсти.
Але воно, сука, ламає.
Друзі, ми готуємо супчик. Зараз тако у нас трошки перекур. Обідня пора.
Ну, я тобі кажу, саме краще то тут.
Випливли трошки відпочити.
Та понятно, що це саме я
Зготувати супчика. Хлопці там оснастки роблять, спінінгувати хочуть зараз на вечір. А я, як завжди, буду готувати щось гарненьке повечеряти. Жарочка.
Гляну, не ламай.
Буде сирний грибний супчик.
Не ламай, бо твою духовку ламай.
Ось такими білими грибочками. Бачите, яка красота. Ох, яка пара пішла. Зараз буде лінза запотівати.
Ти нас зніми тут ось.
Коротше, супчик там готується. А хлопці теж готуються на риболовлю. В'яжуть, стараються, оснастки.
Нащо вони продають отакі кончені кружки? От що це таке?
Ну, от спитайся, для чого?
Це я взагалі не знаю. Це просто от збити гроші з людей.
Ну, а ти думав як? Так і роблять.
Ушльопство таке, блін.
Красота. Зараз у нас трошки потеплішало, зранку був приморозок. Зараз вже плюсова пішла. Я пару окунців зловив, один мені окунь великий такий ципанув, зав'язав вузли. Мусив пливсти до берега, перев'язувати, все перероблювати. Ну, з десяток окунців зловив гарненьких. І одненьку щучку також взяв зранку. Непоганенько. Ара Вова приїхав, будемо тим його чортом, блядь, плавати.
Ну так як в тебе човен пре, бляха, то цю херню. По любасу надо.
Та тут нема тієї глибини, на ж ти його вдягаєш?
В смислі?
Безпека на воді.
Безпека, боже.
Нема тої глибини. Ти що, блін?
А ти знаєш, що випивши не можна взагалі сідати за руль, блядь?
А хто тобі сказав, що ми випивші? Це наш стиль життя. Ми постійно такі.
<laughs>
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, мені наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені.
Якора зніми, блядь!
І, мамо, не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. І знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь.
Розганяє щуку, бля. Може нарешті почне клювати. Або взагалі не буде, так як не клювало. Друзі, час для обіду, гарненько пообідати. Сірошка пішов на стир порибалити. Вова трошки ліг кімарнути, а я буду готувати бограч. Зараз м'яско обжарується. Обжаримо м'яско, будемо закидати картопельку, бочок, то сьо. Зваримо бограчу, пообідаємо і на вечір знову попливемо рибалити. Сьогодні я впіймав таких гарних доволі окунці. Ну, підняти не знаю, не підніму, там не буде видно. Ще чоботи не взяв. Коротше, там є гарненькі метки окунці, грам 800-900. Є одненькі, щучка одненька така кілограмовенька є.
Зараз тишина. Штіль. Поки не клює окунець. О! Вчора і сьогодні ось на таку причепу, блядь, окунця всенько ловив. От одний поводочок 60 см, лесочка, от одна 0,14, грузик 6 грам. Ну, зранку прокльовувався окунець, а зараз вроді би поки обід. Вечора знову попливемо, будемо намагатися рибалити. Все, друзі, підписуємося на канал, хто ще не встиг, ставимо лайк. Я зготую пообідати і будемо далі рибалити. Так, у нас все тушиться, вариться. Гарненько. Ось така красота вже в нас. Зараз ще годинку часу. І буде супер, блядь.
Да.
Де ти?
Ну, он лапою до палатки.
Давай ждем тебе.
Але красота. Штіль піздець. Ось так, друзі. Ми вже пообідали потрошки. Будемо пливсти, спінінгувати, окунця ловити, блядь. Судачка шукати, по старові попливемо. Подивимось, що робиться.
Все частіше я ненавиду, я там, де вірші вони не найдуть.
Зараз пропливемо, пошукаємо рибку гарненьку.
Я так стомився, будь як на вітрині, тому мене влаштовує тут на вітрині.
Буде видно.
Все частіше мене десь нема, я там, де в тиші гуляє туман. Ніколи не сподобаюсь всім я, того мій вибір це сім'я. Не знайдеш мене, не шукай, я там, де вірять у мене завжди.
Ну, ні.
Я з тими, хто не махає прощай, після слів мене ти завжди. Я там, де друг мій за спиною буде на моїй стороні. Я з тими, хто біду буде зі мною, буде пам'ятати більше як 40 днів. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я нестерпний, як злий сусід. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я приїхав на тролейбусі. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я нестерпний, як злий сусід. Я там, де раді бачить мене, навіть коли я приїхав на тролейбусі. Я з тими, хто зі мною запізнюється на потяг. Я там, де й на мене лишає шматок на потім. Я з тими, хто зі мною, як кажуть, на одній ноті. Я там, звідки багато хто, на жаль, уже давно втік. Я там, звідки чуєш ти мій голос на біті. Я з тими, в кого боляче зробить немає на меті. Я там, де поряд ті, з якими не лякає заметіль. Я з тими, хто підтримує, навіть як м'яч не залетів.